Сьогодні ми не просто говоримо про Другу світову війну. Ми будемо руйнувати радянські міфи. Говоритимемо з Володимиром Лініком, краєзнавцем. Добрий день.
День добрий.
Пане Володимире, коли для Запоріжжя почалась Друга світова війна, чи була це вітчизняна?
Ну, взагалі-то треба говорити, що Друга світова війна для мешканців Запоріжжя почалася 17 вересня 1939 року, тому що невеличка кількість людей все ж таки потрапила на фронт. Це була мізерна частина відносно тієї кількості людей, які воювали потім з 41-го року. Але тим не менш такі люди були. І були навіть унікальні випадки. Ну, наприклад, військовий на прізвище Попович почав воювати ще у вересні 1939 року в Польщі, а закінчив війну в Японії у 1945 року, але не в травні, як зазвичай люди звикли до цього, а в серпень-вересень.
Дуже цікаво, де ви знайшли таку інформацію?
Зовсім випадково музей історії ЗНУ. І, до речі, ця людина, скоріш за все, була співробітником ЗНУ, вірніше, на той момент Запорізького педагогічного інституту, але все ж таки ця людина приїхала сюди вже після війни. Тобто він, скоріш за все, народився не в нашому місті і не в нашій області.
Описані просто його військовий шлях, немає чіткої біографії, я так розумію.
Чіткої біографії, на жаль, нема, але описаний військовий шлях так.
Коли Запоріжжя на собі відчуло, що почалась війна велика, кривава?
В червні 1941 року, безумовно, тому що вже дуже скоро німецька авіація почала бомбардувати місто Запоріжжя. Спочатку потрошку, а потім ці бомбардування підсилювалися. Ну а 18 серпня 1941 року почався перший бій за Запоріжжя. Хоча є свідчення, що іще 17 числа, тобто за день раніше, було перше таке боєзіткнення з німецькими мотоциклістами, які, скоріш за все, були просто розвідкою. Тому можна казати про перше боєзіткнення, але все ж таки серйозний бій 18 число, 18 серпня.
Наскільки швидко німці зайшли в місто? Наскільки швидко ним оволоділи? Я читаю і в документальних хроніках, і в художній літературі, що радянські війська відступали дуже швидко.
Дивлячись на яких ділянках. Запоріжжю пощастило в тому сенсі, що його прикривала річка Дніпро. І, відверто кажучи, перший бій, про який я говорив, був програний Червоною армією. І якби не руйнування мостових переходів через Дніпро, я маю на увазі і міст з Хортиці на лівий берег, і маю на увазі проїжджу частину греблі Дніпрельстану. Якби не оці руйнування, скоріш за все, вже надвечір того ж дня німці були би тут. Але все ж таки річка широка і серйозна. І, ну, будемо чесні, на якийсь проміжок часу німці втратили будь-яку цікавість до нашого міста, тому що вони найбільш боєздатні частини перевели під тодішній Дніпропетровськ, сучасне місто Дніпро. А тут вони перейшли на Хортицю, але позиції на Хортиці вони віддали румунам. І, в принципі, це дозволило вибити німців з Хортиці в боях на початку вересня, там з 3 по 5 вересня 41-го року Хортиця була відбита. Але не у німців, а у румунів.
Що потім відбувалось? Які важливі події для Запоріжжя відбувалися за німецької окупації? Окрім підриву Дніпрогесу.
Це така дуже непопулярна і дещо контроверсійна тема. Я хотів би сказати декілька слів про деякі назви вулиць. Ну, наприклад, у нас є вулиця 14 жовтня сьогодні. Що це таке? Це день визволення Запоріжжя. А колись була вулиця 4 жовтня. А що це таке? День визволення Запоріжжя. Для кожного визволення було своє. 4 жовтня сюди заходять німецькі війська. І для когось це визволення від німецької окупації. І від радянської, пробачте.
Радянської.
І цю назву вигадали не німці. Цю назву вигадали мешканці міста Запоріжжя, які були, ну, можна сказати, абсолютно вірним словом, колаборантами. Але тут є дуже складна для розуміння пострадянської людини така ситуація. Був такий герой Радянського Союзу Олексій Кот. Він з Токмака, і він розповідає про загибель свого батька. Як він про це розповідає? Батько був головою колгоспу. З колгоспним майном він евакуйовувався на схід. Але німці, ну, оцю от його таку невеличку валку, оцей обоз завернули. І німцям було байдуже, хто він такий, і вони його не чіпали. Просто розвернули і все. Але його вбили місцеві односельчани, люди з того ж самого населеного пункту. Чому вбили? А тому, що тривав конфлікт, який був зароджений ще, ну, взагалі-то у 1917 році, але безпосередньо в місті Запоріжжі трошечки пізніше, тому що червоні не одразу в наше місто зайшли.
І от постійні експропріації, колективізація, майже неоплачувана праця – все це призвело до того, що комуністів почали ненавидіти. І оця ненависть, вона вилилася у вбивство батька Олексія Кота.
Угу. Дуже цікаво. До речі, Гітлер приїжджав в Запоріжжя. Не раз, я так розумію.
А можна про Гітлера буквально через одне слово, тому що наші глядачі подумають, що всі містяни чекали на німців, всі їм раділи.
Так.
Ні, все було по-різному. Насправді, незначна кількість чекала, і насправді більшість все ж таки намагалася вижити. Більшість просто прийняла ту ситуацію, яка сталася, і просто почали там провадити якісь там свої щоденні роботи, заняття.
Ну, як і зараз.
Як і зараз. А стосовно Гітлера, він був в Запоріжжі 4 рази. Один раз в грудні 1942 року, а потім 1943 рік. Це лютий, це березень і це вересень. Що його сюди приводило? Ну, звичайно ж, там різна військова необхідність. Все ж таки він був командувачем своєї армії. А тут, особливо в 43-му році, знаходився штаб генерала Манштейна і, власне, для узгодження там певних дій Гітлер сюди приїжджав. Запоріжжя як місто, ну, навряд чи його цікавило, і він точно не був тут туристом.
Просто цікаво, що далеко ж не у всіх містах він був. А у нас був аж 4 рази.
Події на південному напрямку для німців були дуже серйозними. І спочатку вони були для них жахливими. Згадаємо Сталінград і згадаємо операцію «Стрибок», яка була розроблена Червоною армією. Командування Червоної армії вирішило, що після Сталінграду вони доволі швидко зможуть оволодіти лівобережною частиною України. Але сталося не так, як гадалося, але ж коли Гітлер сюди приїжджав в березні, якраз в лютому, пробачте, йшли жорстокі бої. А потім, коли німці відбили оцю радянську атаку, в березні він вже нагороджував тут своїх генералів. Тобто оцей третій візит для нього був позитивний, другий візит був, ну, скажімо так, негативний. А четвертий у вересні, ну так само тепер вже Червона армія наступала широким фронтом. Ну і це, власне, був останній візит Гітлера, ну, максимально близько до лінії бойового зіткнення, до лінії фронту.
Нам відомо, де він зупинявся, де він був.
Є різні версії. Одна версія, що це сучасний третій корпус Запорізького національного університету.
Біологічний факультет.
Біологічний факультет. Є друга версія, що це сучасний, якщо не помиляюсь, другий корпус Запорізької політехніки.
Недалеко.
Недалеко. Справа в тому, що не всі науковці достеменно знають місце знаходження от саме Манштейнівського штабу.
Ага.
На мій погляд, це все ж таки третій корпус. Але будівля поруч, вона була адміністративною будівлею, там теж була німецька влада, і принаймні є фотографії, на яких можна побачити, як Гітлер заходить от саме туди, в сучасний другий корпус політехніки.
Я так розумію, що недовго була окупація Запоріжжя порівняно з деякими ділянками іншим фронту, і закінчилась війна для Запоріжжя в 43-му році. Чи ні?
Ні. Ні, ні, ні.
Підручники нам кажуть одне, ви розкажіть правду.
По-перше, правди не знає ніхто. Ми знаємо те, що ми змогли знайти в різних джерелах. От різні джерела говорять про те, що все було значно складніше, ніж пишуть підручники. І якщо говорити про офіційну версію, то з 10 по 14 жовтня 1943 року пройшла Запорізька наступальна операція, в результаті якої війська Червоної армії оволоділи містом Запоріжжя. Але
Хочу зазначити, оволоділи, каже завжди пан Володимир, тому що не визволили, бо запорізька земля не отримала визволення. Вона від одних окупантів перейшла до інших.
по-перше, це абсолютно правда, хоча мушу зізнатися, колись я казав визволення, але все ж таки прийшов до оволодіння. І треба сказати, що радянські війська, вони чітко розуміли це. І якщо ми послухаємо голос Левітана, це зведення Радінформбюро, от він каже, оволоділи містом Запоріжжя. На мій погляд, він казав абсолютно вірно з військової точки зору. Політична складова з'явилася трошечки пізніше. І саме політичну складову більшості людей потім вклали в мозок, потім вклали в свідомість.
Угу. Пропаганда.
Пропаганда. Але є один важливий нюанс. До 10 жовтня були дві спроби оволодіти Запоріжжям. І це третя. Третя була успішною, а перші дві – ні. Можна сміливо казати, що з 22-23 вересня почалися бої. Чому я так не певний? Тому що не можна казати про те, що війська підійшли, стали, відпочили, а тільки потім почали наступати. Ні, це були постійні бої. Але все ж таки Ну, от в найбільшому розпалі це почалося 23 вересня 43-го року. Близько тижня були ці бої, але 12-та армія так і не змогла подолати німецьку оборону. Потім сюди була перекинута 8-ма гвардійська армія. 1 жовтня почала вона наступ і, в принципі, завдання стояло вже на другий день наступу вийти на лівий берег Дніпра. Але, в принципі, от другий, третій день наступу, тобто 2-3 жовтня, от якраз цей наступ і захлинувся. Треба було знову підтягнути сили, треба було підтягнути додаткові резерви для того, щоб 14-го почати оцю третю спробу, яка була успішною. Але 15 жовтня в місті Запоріжжі іще точилися бої. Звичайно ж, це вже були бої не з якимись організованими німецькими угрупованнями, а з тими людьми, які не встигли, які не змогли переправитися на правий берег. Звичайно ж, ці групи швидко знищувалися, але тим не менше бої тривали. І ще один важливий нюанс. Оборона Запоріжжя – це не оборона от самого міста, це оборона на підступах до нього. І оці підступи були і в Григорівці, і в Малокатеринівці, і в Кушугумі. І те саме Радінформбюро говорило про те, що 15 числа дуже вперті бої, от якраз біля Григорівки. Якщо ми побачимо прізвища людей і дати їх загибелі, людей, які зараз лежать в братському похованні в селі Григорівка, то навіть 16 числа величезна кількість загиблих є. Тобто ми можемо говорити, що там оцей зовнішній оборонний обвід пройдений не був, ну принаймні 14 числа. І там не просто окремі німці боронилися, а там боронилися організовані підрозділи.
Ми зараз говоримо про лівий берег. А як же правий? Коли був він взятий радянськими військами взимку 43-го?
Так, абсолютно вірно. Спочатку 14 числа, 14 жовтня, радянські війська повинні були не тільки вийти до греблі Дніпрельстану, а й перейти її і закріпитися вже на правому березі. Не судилося, довелося форсувати Дніпро в районі острова Хортиця, довелося форсувати Дніпро трошки північніше Дніпрельстану, але знову ж таки дуже жорстокі і тривалі бої призводили до того, що плацдарм не рухався.
Ну і німці ж підірвали тоді другий раз Дніпрогес.
Німці підривали Дніпрельстан мінімум 5 разів, але можливо і більше. Я не можу сказати, що порахував усі, знову ж таки, через специфічність джерел.
Угу. Але варто зазначити, радянські війська підривали також.
Радянські війська так підривали в 41-му році, німецькі підривали в 43-му.
Кожен на відступі.
І тут Абсолютно вірно, але тут важливо сказати, що за окупації Дніпрельстан було відновлено, і 5 агрегатів могли давати промисловий струм. Хоча давав постійно або один, або два агрегати, їх просто міняли, то один, то інший включали в мережу. Але я трошки зупинився на тому, що на лівому березі, пробачте, на правому березі оце форсування нічого не дало і довелося готувати форсування південніше Дніпрельстану. Те, що ми зараз знаємо як Розумівський плацдарм, хоча насправді це не лише село Розумівка, а аж до Біленького, тобто доволі широкий фронт наступу. Ну і, мабуть, останні такі от бойові дії в нашому місті – це лютий 1944 вже року, коли німецькі бомбардувальники скинули бомби на залізничну інфраструктуру біля станції Запоріжжя-1.
Чи закінчилось тоді бомбардування Запоріжжя? Як жило Запоріжжя до кінця вже Другої світової війни?
Бомбардування, безумовно, закінчилися, але величезну кількість містян, величезну кількість селян поруч мобілізували до лав Червоної армії. Звичайно ж, війна не закінчилася, величезна кількість людей гинула, хтось в першому, другому бою, хтось трошечки пізніше, але ми мусимо говорити про те, що під час окупації загинуло менше мешканців Запорізької області, ніж у 1943-му, на початку 44-го років. Це абсолютний факт.
Як ви вважаєте, ваша думка, все-таки українці відіграли визначну роль в плані військової потуги СРСР? Тому що ми знаємо, що Україна, Білорусь увійшли в ООН саме через свої заслуги в Другій світовій війні. Росія просто як радянська влада. І зараз деякі лідери країн, які дружать з Росією, кажуть, що не можна конфліктувати з країною, яка перемогла Другу світову війну і все таке. Яка ж роль наша, українців?
Ну, по-перше, в Другу світову війну ніякий СРСР не перемагав. Перемогли Об'єднані Нації, куди абсолютно повноправно входив СРСР. А в СРСР в тому числі входили і українці. Мабуть, на сьогодні нема жодного історика, який би порахував у відсотках внесок тієї чи іншої країни в перемогу, внесок того чи іншого народу в перемогу. Але можна сміливо стверджувати, що українці були значною силою, яка перемогу забезпечувала. Тільки в Червоній армії було близько 6 мільйонів українців. А якщо ми побачимо фотографію, де американці піднімають прапор над Іводзімою, то ми повинні пам'ятати, що там був Майкл Стренк, українець. Значна кількість українців Канади воювала, певна кількість українців Сполучених Штатів воювали. Тобто, насправді, українці – це не завжди громадяни УРСР.
Чи є у вас ще якісь цікаві факти про мешканців, жителів нашого міста в Другу світову війну? Тому що я знаю, що це ваша тема вашого захоплення, і ви дуже-дуже багато чого знаєте.
Ну, може, такий нюанс, от знову ж таки до окупації. Сформувалася влада і з'явилася посада бургомістра. І цю посаду зайняв Вібе, Фольксдойче, меноніт. Спочатку. А потім
Так меноніти ж не воювали. Вони ж, типу, такі пацифісти.
не воювали, але вони займали значні посади.
Угу.
І я ще раз наголошую, бургомістр меноніт Вібе. Але на межі 42-43 років скасовується посада бургомістра і з'являється посада міського голови. І тепер міським головою стає Колєсніков. А Вібе під час передачі оцих повноважень сказав, в українському місті головою повинен бути українець. От одна така цікава родзинка, про яку зазвичай не говорять. Це до того, що Запоріжжя там російське місто з точки зору сучасної російської пропаганди. Ні, абсолютно не так. І це один з прикладів спростування цієї пропаганди.
Мені завжди з вами приємно спілкуватися, тому що ми з вами завжди дуже багато міфів радянських руйнуємо і російських. Як вони кажуть, що це російське місто, що ми тут більша частина росіяни, що була не Друга світова, Велика Вітчизняна війна, ми з вами розставляємо рамки і часові межі. І мені хочеться проговорити ще кілька слів про сучасну війну, тому що коли говоримо взагалі про поняття війна, ну не можна в сьогоднішніх реаліях не пригадати. Ви ведете статистику цікаву втрат росіян в Афганістані, порівнюючи з втратами росіян зараз. Пане Володимире, які зараз втрати у відсотках і які ваші передбачення, коли Росія нарешті відчує, тому що після наслідків афганської війни це розпад СРСР. Чи розпадеться Росія? Коли?
Ви знаєте, я почав вести цю статистику ще на початку війни, і я зробив одну маленьку помилку. Я взяв лише загиблих під час афганської війни. Це трошки більше 15 тисяч. І я почав підставляти цифри, які дає Генеральний штаб, як вбитих. А потім з'ясувалося, що це і вбиті, і поранені. Тобто є певне неспівпадіння. Але за будь-яких умов можна говорити, що сучасні втрати росіян, ну, вони кратно більші, ніж втрати радянських військ в Афганістані. Абсолютно різні війни. І, звичайно ж, на початку повномасштабного вторгнення мені було незрозуміло, якою буде та війна, яка є зараз. Вона більш кривава, вона вимагає значно більших ресурсів від кожної держави. Ну і все ж таки трошки різні цілі ставлять Ну, керівники от сучасної Росії відносно тодішніх керівників Радянського Союзу. Ну, ми знаємо, що за 900 тисяч вже перевалило число втрат, скоро мільйон.
Скоро мільйон.
Хоча, вірогідно, вбитих, ну, не більше 300 тисяч, але все одно це дуже багато. І якщо порівнювати з 15 тисячами в Афганістані, ну, ви самі бачите, який розрив. Звичайно ж,
Але та війна тривала набагато більше років. І чим закінчилась? Тим, що така країна розвалилась на маленькі частини. Яка зараз перспектива? В двох словах, будь ласка.
ви знаєте, будь-який прогноз невдячний, але я вірю в нашу перемогу, я в ній впевнений. Я, відверто кажучи, не знаю, яким чином буде відбуватися наш вихід на кордони 91-го року, тому що наш невдалий контрнаступ 23-го року показав, що все ж таки у нас недостатня кількість сил для того, щоб отак от одномоментно вибити сучасні російські війська. Але будемо чесні, під час Першої світової війни німці воювали на чужій території, і вони програли. Якщо говорити про афганську війну, воювали на чужій території і так само програли. Тому можуть бути різні сценарії розвитку подій, і не будемо забувати, що Німеччина була розділена 40 років, але все ж таки вона об'єдналася, і Радянський Союз був змушений вивести звідти свої війська. Я пам'ятаю, що Радянський Союз так і не вивів свої війська з окупованої території Фінляндії, і, власне, Росія так само ці території тримає у себе. Це теж певний фактор, який говорить про складність розвитку. Але, тим не менш, я все ж таки орієнтуюсь на німецький сценарій.
Дякую вам дуже за нашу розмову. Було надзвичайно цікаво, як завжди.